Перші передані Україні Ф шістнадцять будуть захищати Харків. Про це повідомляє видання Guardian.
Италия передаст Украине Storm Shadow, сообщает газета «Эль Фатто Квотидиано». Дальнобойные ракеты должны войти в следующий пакет военной помощи Рима наряду с системой ПВО СЭМ-Т, который будет, пакет будет объявлен до конца этого месяца.
Видання процитувало командувача військово-повітряними силами Нідерландів генерала Арнуда Столмана, який очікує, що саме цього літа перші винищувачі Ф шістнадцять піднімуться в небо над Україною. Як зазначає The Guardian, у Нідерландах розпочалась програма навчання українських інструкторів технічному обслуговуванню літаків. Генерал зазначив, що важливо навчити не лише пілотів, але й інженерів, які будуть в подальшому обслуговувати ці літаки. Поява в українському небі американських винищувачів-бомбардувальників Ф шістнадцять змусить Росію зупинити удари у прикордонних регіонах. Експерти вважають, що українські військові зможуть використати Ф шістнадцять, збиваючи російські сушки, які випускають керовані авіабомби із відстані від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. The Guardian нагадує, що Нідерланди та Данія дозволили Україні використовувати Ф шістнадцять проти російських літаків, навіть якщо вони будуть знаходитись у повітряному просторі Ерефії.
Російські війська у ніч на двадцяте червня атакували територію України, були пошкоджені енергооб'єкти у чотирьох областях. До них ворог зміг пробитись балістичними ракетами «Іскандер», їх було три. Також проскочила до цілі одна з ворожих ракет Х п'ятдесят дев'ять. Решта ворожих засобів нападу, їх було ще чотири ракети Х сто один і двадцять сім шахедів були збиті. На тлі цього якраз і з'явилась новина з Румунії, майже з категорії неможливих. На засіданні Вищої ради національної оборони Румунії сьогодні, двадцятого червня, у Бухаресті було прийнято рішення про передачу Україні однієї батареї «Петріот». Як було заявлено, це пов'язано з необхідністю відбиття масових атак Російської Федерації по цивільній інфраструктурі України. Батарея передається безоплатно, передається, звісно, з комплектацією з ракетами. І при цьому Румунія на перспективу просить, щоб згодом їй надали аналогічну систему, тому що Росія, я, в принципі, ну, створює загрози, і Румунія сподівається, що в перспективі отримає на компенсацію схожу батарею від Сполучених Штатів. І це рішення Бухареста дійсно такий потужний крок, бо країна віддала одну з чотирьох наявних батарей «Петріот», які зараз має Румунія.
А ситуація з захистом нашого повітряного простору ще більше покращиться, якщо Україна отримає і винищувачі Ф шістнадцять. Командувач військово-повітряних сил Нідерландів генерал Ерно Столман повідомив, що, як пише видання Guardian, що винищувачі Ф шістнадцять піднімуться в небо над Україною цього літа. Про кількість літаків генерал з Нідерландів не сказав, але ми знаємо, що Бельгія, Данія і Нідерланди і Норвегія пообіцяли надати Україні загалом десь дев'яносто винищувачів Ф шістнадцять, і при цьому лунали тези, зокрема з України, що літаків може бути більше, ніж пілотів, бо існують певні затримки з підготовкою пілотів на базах партнерів. Зараз ми знаємо, що вісім пілотів проходять навчання в Тусоні, штат Аризона, це Гвардія Сполучених Штатів, а ще дванадцять на авіабазі в Данії, а третій напрямок – це підготовка в Румунії, ще не починалася, тому що цей навчальний центр поки що готується до розгортання. Нагадаю, що на один літак потрібно два пілоти з урахуванням резервування і десь вісім техніків. Україна просила США та інші країни розширити можливості для підготовки пілотів для Ф шістнадцять. І сьогодні був брифінг в Пентагоні, де речник оборонного відомства США Петер Райдер сказав про те, що зараз коаліція військово-повітряних сил працює над навчанням українських пілотів. Тобто можна розуміти, що зараз шукається варіант розширення того, аби більше пілотів і техніків найближчим часом проходили навчання на тих чи інших потужностях в США чи інших країнах. При цьому арсенали України, до речі, можуть отримати підсилення і від співпраці з Південною Кореєю. Сьогодні ця країна заявила, що вона скасовує свою заборону на передачу летального озброєння Україні. Така заборона існувала. І надалі мова може йти про різні напрямки оборонної співпраці, починаючи від артснарядів до артилерії, систем протиповітряної оборони, далекобійних ракет і навіть авіації. Південна Корея має дуже потужний оборонно-промисловий комплекс і, власне, тривалий час Україна сподівалася, що такі горизонти співпраці з цією країною таки все-таки відкриються. А саме зараз Україна шукає і постачальників, і партнерів на найбільшій збройовій виставці у Європі під назвою «Євросаторі», яка цього тижня проходить у Парижі. На цю виставку Привезли зброю шістдесят дві країни, загалом дві тисячі зразків, близько двісті п'ятдесят делегацій від дев'яноста шести держав приїхали туди як покупці. Жодна з компаній на виставці, звісно, не постачає зброю до Російської Федерації, хоча там, власне, є представники китайської оборонки, є стенд китайський, але є і п'ять українських стендів, де свою продукцію пропонують з одного боку потенційним покупцям, партнерам українській компанії. І зараз ми намагаємося встановити зв'язок з нашим експертом, який зараз перебуває на виставці. Поки що нам це не вдається, але при цьому скажу, що перед початком виставки організатори сказали про те, що насправді ця виставка буде повною мірою відображати результати та висновки з понад двох років повномасштабної війни Сил оборони України проти російського окупаційного війська. Там говориться про те, що є шість основних напрямків, на які варто звернути увагу на цьогорічній виставці Євросаторі. Йдуть вони в такому порядку: це дрони, мобільні системи протиповітряної оборони, далекобійна артилерія, протимінна боротьба, електронна боротьба і, власне, бронетехніка. Коли ми говоримо про безпілотні комплекси, то цікаво, що на попередніх виставках Євросаторів взагалі не було еф пі ві-дронів, дуже було мало ударних дронів. А зараз кількість баражуючих боєприпасів зросла досить суттєво. І, до речі, на виставці Євросаторі вперше було показано український дрон під назвою «Булава». Візуально він схожий з ланцетом. Є фотографія цього дрону, є певні технічні характеристики. І, власне, цей дрон, як заявлено, втілює в себе, ну, найкращі технічні рішення, пов'язані з багатоваріантною там бойовою частиною, спроможністю діяти в умовах засобів електронної боротьби, працювати вдень і вночі, з, з, в протидії в умовах використання засобів РЕБ противника зі штучним інтелектом. Тобто цей зразок там має дальність там понад сорок кілометрів, бойовий радіус використання. Але ми розуміємо, що у будь-якому разі такі нові зразки впливають на лінію фронту тоді, коли вони постачаються в достатньо масовій кількості, серійно виготовляються, і наші воїни мають таку тактику використання цих бойових дронів.